Вітаю! Ви на каналі «Заходь на каву», з вами його ведуча Анжела. По-перше, хотіла величезне дякую сказати всім тим, хто на протязі цієї великої моєї такої перерви лишається зі мною. Дуже велике дякую тим, хто писав мені в Дірект, як я, чому не знімаю відео, де відео і тому подібне. Це дуже цінно, я дуже вам вдячна. Насправді, емоційно дуже складний час видався, я взагалі не розуміла, хочу я далі знімати, не хочу, якісь такі були внутрішні переживання. Тому брала таку невеличку паузу, точніше навіть таку величку паузу, і все ж таки намагалася в собі трішки розібратися. Але зрозуміла, що без свого каналу, без вас я вже не можу, тому що ви для мене як друга родина вже, знаєте, ви пишете гарні теплі слова, ви переймаєтесь моїми відео, тобто чи знімаю я, чи не знімаю, чому вони не виходять, тому що досить багато людей вже звикли до певного порядку виходу відео, всі знають, що це четвер та неділя, і коли в неділю нема відео, або в четвер мені вже там пишуть: Анжела, а чому сьогодні не вийшло відео? І мені вже стало трішки соромно перед вами, тому вирішила брати себе в руки і знову виходити до вас на зв'язок. І почати хочу з маленьких таких приємностей. Нещодавно була в магазині, купила собі дещо по догляду за обличчям і зараз з вами поділюся, а в кінці трішки поговоримо про Херсон. Перше, що вам хочу показати, це денний зволожуючий кремчик. Бренд називається Neobay, якщо я правильно його вимовляю. Ось така в нього консистенція. Щоб вам краще було, напевно, ось так. Насправді мені не дуже подобається в плані користування такі коробочки, типу, туди треба лізти рукою, це не дуже гігієнічно, але в мене є маленька лопатка, буду користуватись нею, тому що, подивившись на оцю маніпучку, я не могла його просто не купити. Він мені дуже сподобався, і саме через цей кремчик я купила <laughs> повністю всю лінійку догляду ці, цієї марки. Наступне я собі обрала міцелярочку. Ні, це тонік. Це тонік.
Тут, напевно, вам погано видно, тут ще такі е, квіточки бузкового кольору, дуже ніжне, дуже гарне, і це, якщо я не помиляюсь, то справжнє дерево. Мені дуже сподобався дизайн, і мене підкупило те, що в них дуже якийсь такий трав'янистий, насичений аромат. Тобто, ніби як там має бути достатньо натуральний склад. Я перепишу і вам десь ось тут видам склад, який тут написано на баночках. Тому почитайте, і, можливо, ті, хто більш краще розбираються в складах цих всіх продуктів, ніж я, ви мені напишете, чи справді це класні продукти, чи, можливо, не дуже. Далі, ось така міцелярочка. Це один бренд, але різні лінійки, тому що мені треба було підібрати так, щоб підходив і для сухої шкіри, тобто для моєї, і для жирної шкіри, як моєї сестри. Тому ми брали таке, що воно буде і мені, і їй підходити. Тому ось така міцелярочка, пахне так само лікарськими якимись травками. Не знаю, можливо, комусь цей аромат не дуже сподобається, але мені нормально. Я, звично, більше люблю, знаєте, такі якісь смачні аромати, які там приємно пахнуть. Але таке підкупляє тим, що, можливо, там реально більш корисніший склад, ніж в інших. Хоча не факт. Почитаєте склад, напишете мені. І пінка для вмивання, теж з бузковими квіточками бузкового кольору, теж з таким самим трав'янистим ароматом. Чому я вибрала саме цю лінійку? Тому що вона більш-менш підходить до різних типів шкіри, тому що в нас немає якихось критичних проблем, просто різний тип шкіри. У мене сухий, у сестри жирний. І нам треба було якось комбінувати, тому що купувати всі засоби догляду їй і мені, то занадто дорого, <laughs> якщо окремо. Тому вирішили якось, якщо це можливо, то поєднати. Консультант в магазині нам сказав, що це більш-менш лінійка, яка підходить для всіх типів шкіри. Перевіримо, подивимось, потім вам розкажу своє враження від цього. І зараз хочу трішки поговорити про Херсон, тому що як блогер, як людина, яка має певну аудиторію, я вважаю, що я не маю права мовчати про те, що там зараз відбувається. По-перше, що хочу сказати, це те, що наразі з Херсоном обірвані майже всі зв'язки. Через інтернет, на російську сім-карту, по вайберу ви дозвонитись до них просто не можете. Навіть просто по телефону. Я поповнювала собі мобільний телефон, думала, можливо, спробую подзвонити хоч так до батьків, тому що три дні ми взагалі з ними не мали ніяких зв'язків, нічого від них, ніякої інформації. А останнє, що нам мама казала, це те, що всіх примусово вивозять в Крим.
І дуже там все жорстко відбувається. І у нас серце просто так ці дні калатало, просто нерви були не на місці, тому що ми не знали, що з ними взагалі відбувається. І завдяки нашій невісті вона якось дізналася, що можна скористатись таким, такою послугою, чи як це Viber Out, і ми змогли з ними зв'язатись. Тому перше, що хочу сказати, це те, що зв'язати зараз з рідними з Херсону неймовірно важко. Ти маєш просто е, пройти десять кіл якихось кросів для того, щоб зв'язатися з батьками або з рідними, з друзями, які зараз на окупованій території. Що ж я хочу сказати, це те, що там дуже-дуже велика моральна давка. По-перше, те, що казали батьки, це дзвонять посеред ночі, типу, давайте евакуюйтеся, буде щось страшне, Україна щось замишляє, давайте, типу, евакуюйтесь. Чому ви дзвоните, падли, серед ночі? Є день, в день евакуюйте людей. Ну, я розумію, що це просто моральна давка для того, щоб тих людей, які все ж таки лишились, морально просто роздавити. Також по моральній давці це те, що вони розповсюджують фейкову інформацію про те, що Україна вважає херсонців зрадниками і йде, щоб їх знищити. Мені дзвонила подружка і казала таку інформацію, що їм кажуть, що Україна вважає, що ви зрадники, і вони будуть вас вбивати. Типу, ви Україні не треба, Україна вас ненавидить, ви зрадили Україну, тому що ви живете на окупованій території. Ну, вони кажуть, на освобожденній території. І, типу, ви зрадники, і Україна буде вас вбивати. Вона йде, щоб вас вбити. Як це народилося в їхньому якомусь там, я не знаю, мозгів там точно нема. Це просто черепна коробка, яка генерує якісь свої, я не знаю навіть, що це, і видає це людям. І вона реально була дуже схвильована цим. Вона по телефону зі мною спілкувалася, вона реально хвилювалася через те, що невже Україна реально вважає нас зрадниками і буде вбивати. Я намагалась їй пояснити, що Україна вважає зрадниками тільки колаборантів або ті, хто продались і співпрацюють з Росією. Звичайне населення, яке вимушене через певні свої якісь обставини жити на окупованій території, Україна ніякими зрадниками не вважає. І вбивати тим паче Україна, крім колаборантів, нікого не буде. Ну, точніше, колаборантів і ті, хто продалися. І то я не знаю планів України, типу, я не в Зе Ес У, я ні в яких станціях, які могли б мати хоч якусь інформацію. Просто те, що я розумію, те, що я бачу, те, що Україна вбивати простих людей не збирається. Ну, типу, це наші українці. Як ми можемо вбивати своїх людей? Тут ми росіян деяких шкодуємо, не вбиваємо хоча б Треба було б. А ми будемо своїх вбивати, ну що за бред? І вона реально була цим схвильована. Я ніби як їй пояснила, ніби як її заспокоїла, тому що я не знаю після нашої розмови, з якими думками вона залишилась, тому що мені здалося, що я її заспокоїла і донесла їй ту інформацію, що, вибачте, що, типу, Україна буде розбиратись тільки з певними людьми. Звичайне населення, яке вимушено було жити в окупації, вони просто були вимушені жити в окупації. Ем, також, що ще зараз на Херсонщині відбувається, це те, що викрадають людей, які мають хоч будь-які е, наміри якось йти проти Росії, будь-які е, активісти, будь-які люди, які проявляють свою активну позицію проти російської агресії, проти російської влади, яку вони там насадили, їх вишукують, викрадають з домівок і катують. Катують дуже сильно, дуже жорстко. І це дуже страшно реально. Через що, напевно, один із моментів, через які я виїхала з Херсонщини, тому що, як ви могли бачити, зараз не, не видно. Якщо кому цікаво, в мене татуювання колоски і герб України. І з ними я виїжджала з Херсонщини, тому що коли нас окупували, то в мене була достатньо така агресивна і активна позиція. Мені просто закривали рота всі, хто міг, тому що боялися за моє життя. І це одне з того, що мене спонукало виїхати з Херсонщини, тому що е, мовчати я не могла, але крім того, що просто висловлювати свою думку, нічим допомогти теж я не могла. Зараз я хоч можу спілкуватися з вами, я можу доносити ту інформацію, яку не можуть доносити люди з Херсонщини до вас, до більшого загалу людей. А в Херсонщині я б цього не могла робити. Я би просто, напевно, десь загинула б, тому що я б точно все ж таки б рано чи пізно нарвалась би на якогось окупанта, який би почув мої слова і просто мене застрілив. Або побачили б моє, тату... моє татуювання. А було літо, набила я це е, десь на другий тиждень після окупації свою е, татуїровку. І, типу, тоді ще цього видно не було. Тоді тільки видно було мій взгляд, оцей такий, типу, я вас ненавиджу. І я могла просто відкрито казати, вони їдуть, я могла кричати, типу, геть з нашої території, геть з Херсонщини, я вас ненавиджу, ви виродки і тому подібне. Я не знаю, чули вони це чи робили вигляд, що не чули, тому що, слава Богу, я жива, здорова і зараз перед вами.
Але, напевно, що колись би то я нарвалась на якогось з окупантів, які би міг би просто вистрілити, і для них це, знаєте, типу, ніякого труда не склало б. Просто нажати на курок і вбити тебе. Просто за те, що ти за Україну. На українській Херсонщині. Нагадую, Херсон – то Україна. Можливо, хтось мене з Росії буде дивитись, то знайте, що Херсон – це Україна, а не Росія. Ось. Це, в принципі, все, що я хотіла вам розповісти. Не знаю, зайде, не зайде вам це відео, напишіть свої коментарі. Буду дуже на них чекати. А я вас дуже сильно всіх люблю. Дякую ще раз за увагу, дякую за те, що ви зі мною. І пока-пока. До речі, поки не виключилась, нас з вами чекає дуже такий цікавий експеримент. Мені тут писали, що хочуть від мене тиждень влогів, тому що вам подобаються мої влоги, і я якось про це сказала в якомусь із відео, і мені тут написали, а давай тиждень влогів. І тому чекайте, перше відео буде вже скоро зняте, і мені самій цікаво, знаєте, устроїти для себе такий челендж. Це буде відео кожен день на протязі тижня, такого влогового, влогового формату. Тому лишайтесь зі мною, буде щось цікавеньке. І пока-пока!